Допомога школам Тернопільщини. Малокомплектні навчальні заклади області отримали сімсот двадцять чотири набори «Школа в коробці» від ЮНІСЕФ. До боксу входить приладдя для навчання та розваг. Це канцелярські набори, крейда, спеціальна фарба та допоміжні товари для дошки, роздатковий матеріал та приладдя для вчителів.
Обладнання, яке знаходиться у нашому боксі, це обладнання, яке можна використовувати на різних уроках, які є у нас в навчальному плані. Тому недаремно така коробка називається «Школа в коробці». Я думаю, що обладнання, яке тут є, буде корисне не тільки для педагогічних працівників, але і для учнів, які беруть участь в освітньому процесі.
В Тернопільській області є триста двадцять шість навчальних закладів, які мають статус малокомплектних, тобто ті, у яких навчається менше сотні учнів. Це стосується шкіл перших, других і третіх ступенів. Допомога від ЮНІСЕФ для таких освітніх закладів надходить вперше. Загальна вартість боксів понад шістдесят тисяч доларів.
Це наочність для малокомплектних шкіл, адже ми розуміємо, що в громадах не завжди доходять, можливо, руки до того, щоб втримати всі школи. І в малокомплектних школах якраз найбільша проблема з тим, щоб забезпечити, забезпечити необхідною наочністю навчальний процес. Тому сімсот двадцять чотири, сімсот двадцять чотири коробки, тобто по два таких ящики на кожну, на кожну школу.
Представники відділів освіти різних громад Тернопільщини кажуть, школа в коробці – це чудовий подарунок для закладів із невеликою кількістю учнів, адже наповненням боксів школярі зможуть користуватися щодня.
Я думаю, вони стануть в великій нагоді нашим школам, тому що вони знаходяться у селах, де ходить також багато дуже діток. І ну, я думаю, що їм буде цікаво отримати ці бокси навчальні, цю дидактику, тому що ми стараємося, щоб покращити навчання для наших дітей. І ця допомога, звичайно, їм стане в великій нагоді.
Це є хороший, приємний сюрприз, несподіванка для наших дітей, тому що рік був надзвичайно важкий і все ж таки хочеться якихось невеличких, хоча б приємних моментів. Це чудовий, приємний момент для учнів наших шкіл, адже саме ці бокси спрямовані на заклади освіти перших, других ступенів, де діти будуть мати можливість більше використовувати їх в наочності, більше використовувати в якихось цілях навчання, а також дозвілля.
Кожен такий бокс важить більше тридцяти кілограмів і розрахований на сорок учнів.